Люди з села. В чому прикол? Я сам родився і живу в місті Київ, і всі канікули в дитинстві, як і більшість, проводив у бабушки. І коли я бачу там дискусію двох людей, чи там в соцмережах, чи вживу, і одна людина не вивозить, і починаються ці фрази, типу: "Ти що, з села приїхав?" Або "Їдь в своє село, звідки ти приїхав". І я такий думаю: блін, ти що, хочеш реально цим образити, чи що? Ну, це не образливо, це по-перше. По-друге, там такі ж самі люди живуть, як скрізь. І по-третє, як показала практика, коли почалася повномасштабна війна, то люди, які приїхали з сел або там живуть до сих пір, вони не розгубились, коли не було там води, електрики, мобільного зв'язку. Вони знали, як добувати їжу, як її садити, вирощувати і так далі. Ну, в той же час люди, які в місті, вони були як, знаєте, загублені діти. Вони не знали, що робити, як робити. Це я вам говорю з свого досвіду, тому що я працював з людьми, і повірте мені, ця реакція і питання, типу, блін, а як тепер вижить? Ну, цей страх в очах. І я такий думаю, блін, ну, ви ще вчора там принижали людей, які з села, а сьогодні ви вже будете звертатися до них за допомогою, дайте поїсти. Тому будьте якось простішими, добрішими, тому що насправді їм велика вдяка, особливо фермерам, які зараз масово вирощують продукцію, щоб наготувати всю Україну, щоб ми там з вами не голодували на той випадок, якщо там трапиться вже, ну, прям повна критична жопа. Тому не використовуйте цю фразу. Це насправді дуже низько і принижує, скоріш всього, вас, а не людину, яка приїхала з села. Так що всім добра, бобра, не знаю, і будьте простішими.